Добрий день, починаємо урок геометрії. Сьогодні в зошит ми нічого записувати не будемо, будемо працювати усно, письмово ви будете виконувати тільки домашню роботу. Хочу нагадати, що ви мені повинні висилати фото класної і домашньої роботи. Да? Коли я кажу, що ми записуємо в зошит, це означає, що ми записуємо в зошит, а не просто слухаємо і пропускаємо мимо, мимо вух. Да? Отже, фото класної і фото домашньої роботи. Ми з вами в класі не дуже багато пишемо. Сьогодні взагалі писати нічого не будемо. Да? І не забувайте вчасно здавати свої роботи. Це те саме, що ви приходите в школу без домашньої роботи. Да? Тобто ви розумієте, що ваша оцінка буде знижена за те, що ви здаєте набагато пізніше роботи. Отже, давайте спочатку попрацюємо разом. Подивіться, є такі картки. Взагалі це планувалося, що в класі кожен з вас витягує карточку, і якщо це правда, встає і пояснює чому. Якщо це ні, залишається сидіти і пояснює чому. Давайте розбиратися. Перша карточка. Пара суміжних кутів складається із двох гострих кутів. От уявіть собі, що ви зараз отримали цю карточку і ви думаєте, вам вставати чи вам сидіти. І ще раз. Пара суміжних кутів складається із двох гострих кутів. Що ми повинні пригадати? Що сума двох суміжних дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі ми дивимося гострий кут. Що це таке гострий кут? Це кут, який менше, ніж дев'яносто. Уявіть собі, якщо ми додамо два кути менше, ніж дев'яносто, чи зможемо ми отримати сто вісімдесят? Звісно, ні. Отже, це неправда. Друга карточка. Пара суміжних кутів складається із двох тупих кутів. Давайте подумаємо. Тупий кут – це кут, який більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят. Да? Більше, ніж дев'яносто, а у нас два кути більше, ніж дев'яносто. Отже, їх сума буде більше, ніж сто вісімдесят. А ми знаємо, що сума двох суміжних сто вісімдесят. Отже, такого теж не може бути. Третя карточка. Пара суміжних кутів складається із двох прямих кутів. Думаємо. Один прямий кут дев'яносто, два прямих кути сто вісімдесят. Отже, і ми знаємо, що пара суміжних, ну, що теж дорівнює сто вісімдесят, да? Сума двох суміжних сто вісімдесят. Отже, в цій карточці написана правда. Тепер зробіть паузу і самі проаналізуйте усі інші карточки. Подумайте, якщо ви щось не знаєте, підгляньте в підручник або попереднє відео, да? Але ви повинні знати відповіді на всі ці запитання. І ще раз, ми працюємо зараз усно, да? В зошит ми нічого не пишемо. Отже, зробили паузу і попрацювали. А ми йдемо далі.
Розв'яжемо декілька завдань з картки «Вертикальні кути». Давайте подивимося на першу карточку. Подивіться, що нам відомо. Один кут п'ятдесят, і нам потрібно знайти невідомий кут. Там стоїть знак питання. Що ми можемо сказати, дивлячись на малюночок? Що кут, який ми знаємо, і кут, який будемо шукати, між собою вертикальні, а вертикальні кути рівні. Отже, той кут, який будемо шукати, дорівнює п'ятдесят градусів. Другий малюночок, там, де у нас кут тридцять три градуси. Дивимося. Знову ж таки, той кут, який будемо шукати, і той кут, який ми знаємо, вертикальні кути, а вертикальні кути між собою рівні. Отже, кут, який будемо шукати, дорівнює тридцять три градуси. Третій малюночок. Подивіться, що нам відомо. Один кут вісімдесят, другий кут сто. Потрібно знайти невідомий кут. Може бути два розв'язки. Перше, невідомий кут вертикальний з кутом, який дорівнює вісімдесят, отже, він дорівнює вісімдесят, або, розглядаючи, що сума двох суміжних дорівнює сто вісімдесят. Суміжний до нашого кута, який ми шукаємо, це сто градусів кут. Отже, сто вісімдесят мінус сто буде вісімдесят. Хоч так, хоч так, ми отримаємо правильну відповідь. Зробіть зараз паузу і подумайте, чи зможете ви знайти всі інші кути на картці. Йдемо далі. Суміжні кути, подивіться, тут уже легше, да? Нижче у нас є відповіді. Давайте подивимося, перший малюночок, там, де у нас кут сто тридцять, сума двох суміжних сто вісімдесят. Якщо ми знаємо, що один сто тридцять, то другий що буде? сто вісімдесят, віднімаємо сто тридцять, п'ятдесят градусів. Другий малюночок, там, де прямий кут дев'яносто градусів. По-перше, ми знаємо, що сума двох суміжних сто вісімдесят, можемо знайти, що другий дев'яносто. По-друге, ми знаємо, що якщо один з суміжних дев'яносто градусів, то інший буде теж дев'яносто градусів. Третій малюночок, подивіться, знову ж таки суміжні кути. Один ми знаємо сорок п'ять, другий буде сто вісімдесят відняти сорок п'ять, сто тридцять п'ять градусів. Наступний малюночок, там де сімдесят два градуси кут. Знову ж таки, щоб знайти невідомий кут, що будемо робити? сто вісімдесят мінус відомий сімдесят два, сто вісім градусів. Нижче малюночок, там де шістдесят, п'ятдесят градусів. У нас тут три кути, да? Але разом їх сума буде сто вісімдесят. Тобто сто вісімдесят віднімаємо шістдесят і віднімаємо п'ятдесят, отримаємо сімдесят градусів. Під цим малюночком, подивіться, там, де у нас невідомий кут і відомий кут альфа. Невідомий кут чому дорівнює? сто вісімдесят відняти альфа. Зробіть зараз паузу і подивіться на інші малюночки. Чи зможете ви знайти інші кути?
І ваше домашнє завдання. Подивіться, завдання ось це виконуємо письмово. Діти, тільки це завдання письмово, всі інші усно. Заповни таблицю. Подивіться, у вас є кут, вам потрібно знайти вертикальний до нього кут і суміжний йому кут. Отже, оформлюйте у вигляді таблиці, таблицю під лінійку олівцем, всі записи ручкою. Я від вас чекаю на фото ваших робіт.